Що варто зробити 20 квітня з 7:17 ранку по 8:17 ранку. Прописуємо плани, пишемо, мріємо. Саме оцей час найпотужніше починається новий місяць, перший день нового місяця, новолуння. Визначте для себе місію свого життя. Ми всі народжуємося для того, щоб бути щасливими. Пишіть, пишіть, що у всіх сферах вашого життя ви отримаєте те-те, те-те, те-те. Що ви хочете купити, що заробити, що продати, коли на відпочинок відправитись, фінансові цілі, цілі кохання. І все це у теперішньому часу. І вприкінці напишіть «Дякую за все те, що є у мене».